Сьогодні в Рівному трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждало троє людей. На вулиці князя Володимира позашляховик злетів з дороги. Сталося це близько 8-ї ранку. Очевидці викликали на місце поліцію та швидку. За попередньою інформацією правоохоронців, причиною аварії став стан здоров'я водія.
Рівнянин, керуючи автомобілем «Кіа», рухався у напрямку центру Рівного, аби відвезти дитину до школи. Однак водій не впорався з керуванням, зіткнувся із відбійником і майже 50 метрів рухався уздовж нього, а потім злетів у річку. Як пояснила дружина кермувальника, чоловіку стало погано, тому і трапилася така аварія. Подружжя каретою швидкої допомоги доставили у приймальне відділення Рівненської центральної міської лікарні, де у чоловіка діагностували забій грудної клітки, у дружини забої та рвану рану лобної ділянки обличчя, а у 13-річного хлопчика шоковий стан. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Діставати автівку з кювету довелося рятувальникам за допомогою спецтехніки.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій допомогли звільнитися з деформованого автомобіля водію, його дружині, а також дитині. Після чого передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Далі рятувальники відбуксирували легковий автомобіль за допомогою пожежної автоцистерни з кювету на проїжджу частину дороги. Потерпілих було терміново доставлено в лікувальний заклад. Наразі всі врятовані вже виписані з медичної установи. Їхньому життю і здоров'ю вже нічого не загрожує. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці.
Загалом в місті сталося ще декілька дорожньо-транспортних пригод. На мості по вулиці Соборній внаслідок аварії до обіду був ускладнений рух. Ще одну автопригоду зафіксували патрульні на вулиці Петра Могили. Там не розминулися вантажний автомобіль та «Фіат Добло». В момент підготовки програми до ефіру в місті було зафіксовано 6 ДТП та декілька фактів, коли водії розібрались між собою за допомогою європротоколів.